Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про вивчення іноземних мов для дітей та підлітків. Є така цікава платформа KidsHelpTalk. На цій платформі є можливість для українських дітей безкоштовно вивчити іноземні мови, саме для тих дітей, які вимушено перебувають в інших країнах. Що цікаво, ці уроки проходять в такому форматі, як Speaking Club, де під час уроку одна людина допомагає іншій в вивченні тої або іншої теми. Також цікаво те, що ці уроки будуть проходити в відеорежимі в різних відеоплатформах. І ці уроки ведуть діти та старші викладачі, які допомагають разом вам вивчити ці уроки та мови з різних країн. Також хочу додати, що ці уроки будуть проходити через сайт, на якому можете вибрати волонтера, вчителя, з яким вам більше подобається, або в якого цікавіша тема для вивчення, і ви можете вибрати на сайті та зареєструватися. Під цим відео я залишу посилання на більш детальну інформацію та сам сайт, де ви зможете вибрати, що вам подобається, та зареєструвати свою дитину на вивчення іноземної мови. Слава Україні! Гарного вечора!